Одеський міський палац дитячої та юнацької творчості. Інтеграція окремих аспектів наукових знань в діяльності керівника гуртка художньо-естетичного напрямку. Творча лабораторія. Автор Аліса БРИЛЬ-КОРСАКОВА. Інтеграція в освіті – це процес взаємодії, об'єднання, взаємовпливу, взаємопроникнення, взаємозближення та відновлення єдності двох або більшої кількості систем або наук. На сучасному етапі розвитку суспільства та системи освіти позашкільна освіта виконує важливу роль у професійному самовизначенні і формуванні світогляду особистості. Заняття образотворчим та декоративно-ужитковим мистецтвом є найефективнішою сферою для впровадження інтеграції в навчальний процес. Інтегроване навчання на заняттях гуртків сприяє реалізації міжпредметних зв'язків, формуванню цілісної системи знань і вмінь особистості, розвитку її здібностей та потенційних можливостей. Інтеграція знань серед інших дидактичних засобів допомагає формувати єдину картину щодо предмета, навчальної дисципліни та дає змогу систематизувати набуті знання. Як діяти керівнику гуртка? По-перше, має бути усвідомлення сутності інтеграції на всіх рівнях та в усіх сферах життя. По-друге, важлива безперервна самоосвіта. По-третє, формування базових інформаційних модулів для роботи з вихованцями та вдосконалення форм, інструментів та прийомів для впровадження відповідної інформації. Усвідомлення сутності інтеграції. Поєднання у ціле окремих елементів народжує третю якість. Всі види творчої діяльності зумовлені, в свою чергу, системами нашого сприйняття та самою природою. Слово – текст, його втілення – це зображення, дія – анімація, музика – це узагальнення ідеї. Вони створюють гармонійне, нерозривне коло, єдиний організм, який ми називаємо мистецтво. Безперервна самоосвіта. «Я знаю, що нічого не знаю», – сказав Сократ. Умовно кажучи, кожна людина навчається протягом життя, але педагог робить це в інтенсивному та системному режимі. Вважаю lifelong learning базовою навичкою керівника гуртка сьогодні. Важливим аспектом навчання і досі залишається впровадження в освітній процес гуманітарних знань, які найяскравіше оформлені в шедеврах різних видів мистецтва. Формування базових інформаційних модулів досягається таким чином. Для цього керівник аналізує контент, який є актуальним для його вихованців, та зв'язує це зі світовою культурною спадщиною, адже будь-яке явище масової культури є частиною загальнокультурних процесів у світі.
Воно формує основні тематичні блоки, в яких розкривається взаємозв'язок різних видів мистецтва та науки із контентом вихованців. Сюжети відомих мультфільмів мають довгу історію, починаючи з міфології та казки. Вони ілюструються та екранізуються. Культурні універсалії – важливі та зрозумілі примірники того, як явище збирається в єдине ціле у різних культурах, країнах та у різні часи. Мистецтво споріднюється з наукою через яскраві зразки. «Аліса в країні чудес» та «Матриця» наочно це демонструють. Таких прикладів безліч, їх варто систематизувати за зручним для керівника гуртка принципом. Науки, які вивчаються окремо у школі, можуть стати ближче та цікавіше через мистецьке переосмислення. Ілюструвати філософські, фізичні поняття можна творами художників, письменників чи режисерів. Таким чином розширюється розуміння окремого поняття, демонструється міжпредметний зв'язок, збагачується кругозір. Інтеграція в освіті, житті та мистецтві така ж органічна, як поєднання всіх систем почуттів у сукупне сприйняття світу. Зір, слух, нюх, смак, дотик. Важливо зрозуміти, ще в давнині з'явилось те, що ми сьогодні називаємо пращуром наук та мистецтв – міф. Через міф виникали всі відомі для людини сьогодні напрямки, науки, види мистецтв та системи знань. Розуміння устрою Всесвіту народжує астрономію, фізику, хімію та біологію. Пояснення походження людини, антропогонія, дала початок антропології, анатомії та медицини. Значення богів та походження культу сприяло розвитку релігії, філософії, етики та мистецтв. Соціальна структура і ієрархія в суспільстві сформувала політику, економіку, соціальний устрій. Регуляція стосунків, формування традицій зумовили виникнення мови, цінностей, психології та звичаїв. Для керівника гуртка важливо вдосконалити форми, інструменти та прийоми. Розмаїття форматів, у яких може відбуватись інтеграція гуманітарних чи природничих наук, величезне. Отже, можна починати з деяких невеличких інформаційних блоків, потім розширювати до повноцінних інтегрованих занять, далі виходити на інтегровані проєкти. Написання інтегрованих програм грає важливу роль у реалізації фундаментальних засад інтегрованого навчання. Програма передбачає суто науковий зміст, але вчитель вільний для того, щоб звернутися до керівника гуртка та навпаки, та сумісно створити цікаву та яскраву колаборацію, де фарба, рідина, речовина виступають не тільки у фактичній взаємодії, але й здивують з позиції естетики. Насамперед важливо задіяти емоції, а потім пояснювати, що саме відбулося на рівні хімічної реакції, фізичного закону, художнього образу.
Схема-помічник для побудови інтегрованого заняття. Обирається тема. Основні складові передбачають зміст та сенс, в які входять іконографія та сюжет теми. Техніка виконання, в свою чергу, передбачає матеріали, їх властивості та походження. Звідси ми бачимо, про що можемо розповісти та чого торкнутися на заняттях: техніка безпеки, хімія, елементи анатомії, інші дисципліни. Зміст та сенс самої теми передбачає те, що ми задіємо міфологію, літературу, кінематограф, театр, телебачення, рекламу, соціальні мережі. Останній аспект – це специфіка окремого виду, засоби виразності, відмінності від інших, особливості, характеристики. Наприклад, основні зразки для керівника – це шедеври світового мистецтва. Основні персоналії – це видатні автори, головні приклади – то герої та провідні ідеї шедеврів літератури, живопису, кінематографу тощо. Інтегрований проект, в свою чергу, має поєднувати три основних властивості: структурність, послідовність та універсальність. Структурність означає логічний устрій з урахуванням всіх ефективних елементів, масових, індивідуальних. Термін реалізації може відповідати часу засвоєння матеріалу, тобто він не обмежений. Послідовність передбачає поступову будову від простішого до складнішого, від окремого до загального. А універсальність – то є практична життєва значущість та застосовність нових знань та зв'язків. У якості висновка можу сказати, що керівник гуртка має широкий творчий вибір для впровадження інтегрованого навчання у сучасний освітній процес. Майбутнє будується на традиційних гуманітарних засадах та інноваційних техніках. Це забезпечує сприятливі умови для формування гармонійної та розвинутої особистості.
Отже, ми розглядаємо питання актуальності загальнокультурних знань та цінностей у контексті позашкільної освіти, маючи на увазі велику значущість міжпредметних зв'язків як мостів між наукою та мистецтвом.